Ольга Купріян. Беркиць проводжає дідуся. Частина перша. Бобер Беркиць жив на вербовому ставку разом зі своїм дідусем. Дідусь доглядав ставок, будував греблю й маринував на зиму смачну вербу за особливим рецептом, який знав тільки він. Беркиць допомагав дідусеві будувати греблю та збирав вербові гілочки. Беркицевий дідусь був дуже старенький і постійно говорив: «Коли в мене випадуть усі зуби, припливе пароплав, і я попливу на ньому далеко-далеко, а ти житимеш тут і доглядатимеш ставок». Беркиць дивився на міцні дідусеві зуби й не вірив, що вони колись випадуть. Адже всім відомо, що в бобрів зуби ростуть усе життя. Хіба можуть вони випасти? Так думав собі Беркиць і дивився на воду. Він ніколи не бачив пароплавів. Як добре, що пароплави тут не водяться. Це значить, дідусь завжди буде поруч. Частина друга. Якось дідусь сказав: «А тепер я навчу тебе маринувати вербу за моїм особливим рецептом». Узяв сіль, олію, яблучний оцет, часник, трохи перцю та прованських трав. Беркиць дістав три невеличкі діжки та склав туди помиті й очищені від піску гілочки. Як вони хрумтять! Ням-ням! Потім дідусь почав чаклувати. Спочатку насипав у мисочку всі сухі складники і ретельно їх перемішав. Тоді Беркиць вичавив у миску часник, дідусь додав олію та трохи яблучного оцту. Беркиць усе гарненько змішав і непомітно облизав ложку. Смачно! Як гадаєш, додати цукру? Запитав дідусь. Можна, зашарівся Беркиць, додав цукор, перемішав та ще раз із насолодою облизав ложку. Дідусь критично оглянув миску з маринадом, легенько вмочив туди лапу і посмоктав її секунд п'ять. Хм, чогось бракує, замислився він і нетерпляче забарабанив хвостом.
У нас є гірчиця в зернах?» Беркиць зазирнув у холодильник, але гірчиці там не було. Потім він пошукав у коморі, але й там гірчиці не було. Беркиць зателефонував до крамниці, але й у них якраз закінчилася вся гірчиця в зернах. «Хіба що, – хвильку подумала продавчиня пані Щука, – ми замовимо гірчицю з Іспанії, і нам привезуть її пароплавом через тридцять три дні. Частина третя. Тридцять три дні. Тридцять три дні! Пароплав припливе до них на ставок і привезе гірчицю. Беркиць страшенно зрадів. Нарешті він побачить справжнісінький пароплав. А тоді почув, як хтось тихенько зітхнув. «Що ж, – тихо сказав дідусь, – треба збиратися в подорож. У нас залишилося всього тридцять три дні, а тоді я попливу на пароплаві далеко-далеко. Дідусь зняв окуляри і протер їх хустинкою. Усе, зараз ми заллємо гілочки маринадом, а коли привезуть гірчицю, додаси її на свій смак. Бо я не встигну. Як правило, пароплав прибуває дуже ненадовго. Тож вони взяли маринад і вилили його в бочки, накрили свіжим вишневим листям і кропом і стали чекати. Частина четверта. Минув один день, два, три, тиждень, три тижні. Беркиць щодня зазирав у комору, де маринувалися гілочки. Вони так духмяно пахли. А дідусь усе сумнішав. От би гірчички, часом казав він і дбайливо протирав окуляри хустинкою. Врешті до прибуття пароплава з гірчицею лишилося три дні. Дідусь прокинувся дуже рано і дістав із шафи старезну валізу. Вона була така стара, що навіть не защібалася. Але виявилося, що дідусю нічого складати. Усе, що він мав, це його й беркицева нора, окуляри, склеєні смолою, мариновані вербові гілочки й сам Беркиць, який, утім, давно належав сам собі. Дідусь сів на березі й тяжко зітхнув. Він вирішив нічого не брати. Зрештою, там йому нічого не бракуватиме.
Дідусю, тобі обов'язково відпливати на пароплаві? Запитав Беркиць. Ти можеш залишитися. Ми будемо жити тут і доглядати ставок, як завжди. Дідусь утомлено всміхнувся. Тільки тепер Беркиць помітив, що він уже зовсім беззубий. Дідусю, зойкнув бобер, у тебе немає зубів? Коли вони встигли випасти? Ох, відказав дідусь, та вже десь, певно, зо два тижні. Кум? Кум? Голосно закумкала жаба. А раптом усі квитки вже розкупили. Тоді ти не попливеш, правда? З надією спитав Беркиць і вмостився дідусеві на коліна. На цей пароплав не потрібен квиток, відказав дідусь і погладив Беркиця по голові. Ти дивився погоду? Може, там будуть дощі, а ти без парасольки. Тоді я сховаюся в каюті, відказав дідусь. Там точно буде спекотно, а на ставку в нас прохолода. Не їдь. Дідусь нічого не відповів, тільки обійняв Беркиця. Як він виріс! А дідусь став зовсім маленький. Дідусю, я не хочу, щоб ти їхав, прошепотів Беркиць, але дідусь його не почув, бо прислухався до лісу. Частина п'ята. Ту-ту-ту. Прогуділо десь далеко в лісі. З несподіванки малий бобер беркицнувся просто в очерет. Ту-ту-ту, повторила луна. Беркиць хутко виліз з очерету та про всяк випадок узяв у лапи величезний патик. Трлинь, трлинь, продзвеніло вже зовсім близенько. Із-за кущів виїхав велосипед із причепом. У причепі було накладено різних коробок. Спереду на велосипеді красувалася табличка «Доставка товарів. Цілодобово». Трлинь, трлинь, продзвеніло знову. Аж тоді дідусь із Беркицем побачили, що за кермом сиділа маленька бобричка. «Доброго дня!» – привіталася бобричка й дістала блокнот із динозаврами. «Доставку товарів замовляли? Що тут у нас? Так, лисичий ліс доставлено, березовий гай уже, річка Здвиж готова. А, вербове озеро, точно! Гірчиця. Органічна.
Тоді бобричка сховала блокнот, злізла з велосипеда й заходилася порпатися в причепі. Передивилась кожну коробочку і зрештою переможно підняла вгору лапу з баночкою гірчиці. «Не забудьте віддати скло на переробку», – сказала бобричка і простягла гірчицю Беркицеві. «І приберіть, будь ласка, зброю». Беркиць відкинув патик подалі й узяв баночку з гірчицею. Оскільки бобричка не поспішала забиратися геть, Беркиць завважив. «Е, щось ви ранувато». «Та, трохи змінився розклад», – знічено відказала бобричка. «А де пароплав?» – не відступав Беркиць. «Тю!» – тріпнула чубчиком бобричка. «Де ви бачили тут пароплави? Очевидно, що вони сюди не запливають. Я залишила судно в гавані на Здвижі, а сюди добралася на велосипеді. Ось!» І вона показала на свій велосипед із причепом. «До речі, я морська та річкова капітанка», – гордо додала бобричка і показала на бейджик. «Бурулька, капітанка, морська та річкова. Доставка продуктів за телефоном нуль п'ять нуль п'ять нуль п'ять», – прочитав Беркиць. «Приємно було б познайомитися, якби ви назвали свої імена». Бурулька насупилася і показала на Беркиця з дідусем. «Це ви попливете на вітрильнику?» «Тільки я», – мовив дідусь. «Я дідусь, а це Беркиць». «Покваптеся, бо вітер скоро зміниться». «На вітрильнику? Але ж мав прибути пароплав», – захвилювався Беркиць. «Пароплав нині на ремонті», – відрізала Бурулька. «Але вітрильник одномісний, тому я залишуся тут. У вас є щось поїсти?» «Тільки маринована верба», – сказав Беркиць. «Але до неї треба додати... Дідусю, куди ж ти?» А дідусь уже мостився на причепі. «Підвезеш мене, Беркицю? Тільки спершу додай гірчиці в маринад, а на вечерю буде готова верба». Беркиць спустився в нору і дістав діжечку з маринованими гілочками. Принюхався – смакота! Скуштував гілочку – хрумтить. Тоді відкрив баночку з гірчицею і порівну наклав у всі три бочки. Дідусь весь час поглядав на годинник. Уже час. Прощавай, вербовий ставку. Прощавай, улюблена норо. Дідусь вирушає в подорож.
Повний уперед! Кричала Бурулька, махаючи лапою на прощання. Обережно з велосипедом! Коли Беркиць із дідусем прибули в гавань, вітер уже почав змінюватися. Беркиць допоміг дідусеві злізти з причепа й дістатися до вітрильника. Човен і справді був дуже маленький, але вітрила здоровенні і білі-прибілі, мов лебедині крила. Дідусю, вітрильник дуже гарний. Я б теж хотів колись на такому поплавати. Обов'язково, Беркицю, сказав дідусь і всміхнувся. Колись він прибуде сюди ще раз, і ти попливеш на ньому далеко-далеко. А тепер повертайся додому, бо темніє. Я дуже тебе люблю. Беркиць міцно-міцно обійняв дідуся. Я теж дуже-дуже люблю тебе, дідусю. Я сумуватиму. Тільки трошки. Почулося здалеку, бо човен уже розправив крила та ніс дідуся до обрію. Бобер придивився уважніше і прочитав напис на вітрильнику. Прощавай. Маленький вітрильник ще трохи похитався вдалині, а тоді легенько затріпотів і зник за обрієм.